Логістика до Покровська стає все небезпечнішою, пише військовослужбовець на псевдомучной. За його словами, ворог намагається вийти до траси Покровськ-Павлоград.
Зараз дуже небезпечно там, дрони можуть спокійно долітати та чекати на дорозі. В районі Удачного вдалося трохи потіснити росіян на східних околицях, але на цьому ще не кінець. Бої тривають тут дуже сильні і втрати йдуть з обох боків. Ворог не залишився без уваги, втрат у них до стобіса.
Скрутно і на Новопавлівському напрямку, зокрема у Великій Новосілці. Оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» пише, що ворог атакував наші укріплення на околицях населеного пункту, втім успіху не мав. Натомість воїн Мучной каже про важку ситуацію. Українські воїни б'ються майже в оточенні.
Поки ми їх стримуємо, інші займаються тим, як правильно нам звідти вийти. Будь-яка спроба вийти коригується дронами та артою. На цьому напрямку, звісно, я не хочу чекати поганої інфи, але бійці мені кажуть, що дуже втомлені та змучені. І розуміють те, що вийдуть звідти не всі. Комусь то треба прикривати відходи. Це місце для багатьох стало пеклом. Зовсім вчора там у нас були очі та вуха. Зараз вже нікого немає на зв'язку. Противник зачищає все на своєму шляху, і шанс вижити може бути не у кожного.
Саме по цих двох напрямках, Новопавлівському і Покровському, ворог хоч і вкрай повільно, але рухається у бік Дніпропетровщини.
Мета цього просування для того, щоб вести переговори з Україною з позиції сили, висувати ультиматуми. Але на того, на кого це має діяти, на Дональда Трампа, воно навряд чи справляє враження. От на нас це, на жаль, справляє враження, і це дійсно, ну, небезпечно, неприємно.
Олексій Їжак додає, росіянам, аби заявити претензії на всю Дніпропетровську область, потрібно захопити чи хоча би підійти до якогось крупного міста, наприклад, Павлограда. Ірина Носачова, Олег Патрушев, DniproTV.